Прикарпаття підбило підсумки по літньому оздоровленню дітей. Так, за словами Ростислава Микитюка, за кошти облдержадміністрації було оздоровлено триста вісім дітлахів. Двері для малечі радо відкрили табори із всього Прикарпаття. Посадовець каже, в області нарахував близько сімнадцяти закладів, які колись приймали дітей для оздоровлення та відпочинку, а зараз просто занепадають. Про одні із таких днями вийшла стаття у газеті «Галичина», де Ростислав Микитюк розповів про два сумнівні випадки приватизації дитячих відпочинкових закладів. Йдеться про прикарпатський артек у селі Ямна Яремчанської міськради. Микитюк розповів і про власників. Серед прізвищ називає і сина колишнього очільника області Василя Вишиванюка.
Прикарпатський Артек, який у тисяча дев'ятсот дев'яностих належав Надвірнянському лісокомбінату, став власністю Василя Вишиванюка, сина губернатора регіонала Михайла Вишиванюка та його угорського товариша. В даний час нібито триває судова тяганина між обома за остаточне право власності. Не можу сказати, коли саме і на якій підставі відійшов цей табір, оскільки на той час ще не був призначений на цю посаду, відрапортував Микитюк.
Підтверджує ці слова й у розмові з журналістами.
Там і сина Вишиванюка, і десь якісь угорські там ще підприємці, і ще там підприємці. Це. Тобто я е, їх називав, я не буду сказати, називали люди, які там причетні там на території і так далі. Табір занепадає, там шкода. Я двом міністрам його показував, і соціальної політики, і міністру молоді і спорту Жданову. Там в дійсності величезна територія, шість корпусів, ну, стоїть.
Сам Василь Вишиванюк обурений такій заяві начальника управління молоді і спорту Івано-Франківської О Д А. Каже, це відкритий наклеп, адже ні він, ні його родина не має жодного відношення до прикарпатського артеку.
Появляється друге питання до пана Гончарука. Відколи управління молоді і спорту має, получило такі права, на яких законах, на яких конституції, на підставі якої конституції видавати, робити висновки замість реєстраційної палати, фонду держмайна, прокуратури і суда? І рахую, що прикриватись брехнею і людей різ-, наговорювати на, на людей, ну, державний службовець таких рангів не має права.
Наразі вилучені документи по дитячому відпочинковому закладі знаходяться у Ес Бе У. Ведеться перевірка. І досі власники прикарпатського артеку не оприлюднені.